Комісії. В комісії присутні всі члени бюджетної комісії і також разом з нами ще є.
Комісія з питань культури, освіти та гуманітарних питань. Присутня тільки я як голова комісії, інші члени комісії не з'явилися на засідання.
Е, По проекту порядку денного п'ятдесят першої позачергової сесії перше питання е, про внесення змін до рішення міської ради від третього дванадцятого двадцятого номер шість дроб один, е, ой, номер шість один дріб вісім про постійні комісії Перещепинської міської ради.
Е, Пропонується внести зміни до цього рішення е, тільки в, е, в пункті п'ять, де є назва постійної комісії м, по культурі, по освіті, здравоохраненню, яка була. Ми пропонуємо змінити його назву. Тобто буде назва така: Постійна комісія Ради з питань міжнародного співробітництва, інформаційної політики, молоді, спорту, туризму, соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, з питань ветеранської політики, освіти, науки, культури, мови, релігії та прав національних спільнот. Осучаснити, так сказати, назву, так.
Ну, міняється тобто назва.
Да.
Хто за? Всі за. Одноголосно за. М, Друге питання. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від чотирнадцятого дванадцятого двадцятого номер п'ять дроб два тире два дроб вісім про затвердження положення про постійні комісії Перещепинської міської ради Новомосковського району.
Відповідно, вносимо зміни і в це рішення, е, в якому затверджували положення про постійні комісії, тобто назва комісії міняється, але ми міняємо ще й назву самого рішення. Буде рішення так звучать: по, про затвердження положення про постійні комісії Перещепинської міської ради Самарівського району, не Новомосковського. Все.
Так, хто за? П'ять одноголосно за. Так, третє. Про звільнення від плати за надання соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Перещепинської міської ради окремій категорії громадян Перещепинської міської територіальної громади.
Коваленко.
Це моє питання. Ми виносили в тому році про звільнення від сплати підопічних, в яких нема взагалі рідних, або є рідні, але ж вони або на окупованій території, або, ну, по тих чи інших причинах, там є зазначені причини, не можуть допомогти за сплату за соціальні послуги.
Угу.
Це переважно одинокі.
По третьому питанню. Хто за? П'ять за. Одноголосно. Четверте. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого номер тридцять сорок вісім дроб вісім про затвердження положення та створення мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі.
Це теж моє питання. Там вносяться зміни до складу. Головою комісії був Канівець е, Той Артем Олександрович, а тепер буде Швидкова Катерина Вадимівна.
Вадимівна.
А ми не, не роздивлялися? Начебто щось таке вже роздивлялися, ні?
Ні, ну просто зміниться склад. Він був головою, зараз він не з- працює в даному напрямку, працює Катерина Вадимівна, і вона буде очолювати мобільну бригаду.
Угу. Хто за? Одноголосно за. Е, П'яте. Про затвердження положення про порядок визначення вартості та надання платних послуг комунальним закладом Голубівський центр культурних послуг Перещепинської міської ради.
Ну, більше Лена Павловна.
Ну, це питання готував директор е, Німченко Сергій. Е, Воно фактично перекликається з переліком послуг, який затверджений був раніше Перещепинським і Керносівським. Ну, там вони свої зміни внесли, але це робиться для того, щоб вони е, отримували деякі кошти, по- які потім могли витрачати на свій розвиток.
Угу. По п'ятому питанню. Хто за? Одноголосно всі за. Шосте. Про скасування рішення Перещепинської міської ради від двадцять шостого нуль третього двадцять п'ятого номер вісімнадцять п'ятдесят вісім про надання дозволу на передачу майна з балансу відділу освіти Перещепинської міської ради на баланс Перещепинської міської ради.
Вікторія Шестопалова.
<clears throat> Відділи надали е, пакет документів для юридичної експертизи. І з цього пакету документів юридичний відділ надав доповідну записку про то, що, про те, що е, незаконне буде рішення, якщо буде передане, е, переданий іменно цей дошкільний заклад у зв'язку з тим, що е, існують документи про сам дитячий садок, е, і він стоїть на балансі в освіти. Е, бу- Ця іменно будівля, вона повинна е,
Що це за дитячий садок?
Левенцевська.
Левенцівка.
А.
Е, Ця будівля повинна бути знаходитися у відділі освіти. Міська рада зможе її прийняти <clears throat> після процедури ліквідації або припинення самого закладу.
Так і він не працює і не працював ніколи. Це перше. Друге, власник — це міська рада взагалі-то. Ну, ну, дівчатки.
Передан заклади, які дошкільні і школи, повинні,
Я просто одріжу світло, і тоді хай вони воюють
Е, Ніна
повинні
з вами.
Степановна.
бути. А друге питання по електричеству.
Що, та хай людина розказує.
Там два об'єкта, на яких будуть опять засідати, е, засідати буде комісія чи робоча група, і будуть розбиратися з цим наболівшим питанням.
М? Так коли ви будете збиратися?
А що?
У нас місяць, кожен місяць ми п'ятдесят тисяч платимо в воздух.
Нина Степановна, подняли все документы,
А що це за рішення?
Це рішення українською мовою.
которые начиная ще з вісімнадцятого року. Е, Міська рада прийняла на свій, на свій рахунок е, всі заклади освіти, в тому числі і Левенцевський дитячий садочок. Тоді було рішення прийнято про е, перейменування, е, прийняли рішення, про зміни статут, прийняли рішення, про все, абсолютно все рішення є, але немає рішення про ліквідацію е, як закладу.
Так він не в вісімнадцятому году ліквідований, а в одинадцятому.
В вісімнадцятому году він прийшов до нас, є, є рішення
Він не ліквідований взагалі, Ніна
Це,
прийняття
Степановна.
виходить, Рада передала, да?
закладів освіти. Да.
Він не ліквідований, взагалі не
Ну,
Да.
ліквідований, немає.
Московська рада передала е, його.
Передала, і Рада міська прийняла
Просто його можна буде передати, коли пройдемо процедуру ліквідації.
А,
Ну, це буде рік.
надо ліквідувати.
Стаття тридцять друга закону про дошкільну освіту, там прописана ця процедура.
А що було за рішення?
Це ж базова мережа, да, там
Що ми передали
про передачу будівлі
садик називається, да?
Да, да.
Кому?
цей садик міській раді, хотів відділ освіти передати міській раді.
Левенцевський садик. Тобто це, в, в принципі, м, так сказати, помилка е, чи помилка,
Це якийсь ідіот її назвав садиком, він ніколи не був садиком.
е, Ніна Степановна, це помилка того, того, е, того я, я начала, то ви мене перебили.
Світлана Станіславовна, не перебивай мене, пожалуйста. Я розказую.
Я вам розказую, що були рішення міської ради. Це попередня міська рада, склад, вони прийняли е, району ці заклади, прийняли.
Я вам розказую, що садик ніколи не функціонував як садик, його обізвали, в нього каналізації навіть нема. Зроблено все в землю. Просто в землю. Труба вставлена в землю.
Ну як це обізвали? Хтось просто сказав словами, чи що, чи воно десь зафіксовано?
Каналізації нема. Ну, це в колхозі в них було,
Але
Ні, ну так.
і все.
юридично прийняті.
Ну а зараз то юридично треба це все вирішити.
Ну, воно у нас, ну, назвали документи, то
Прийнято як садик, чи що?
Да, як садик, як заклад.
у нас як на садик.
Мало того, що міняли рішення і про статути, і
І прийнято дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі.
І
Ні, ну
все, все.
статути навіть приймали.
дитячий садок це не зда, не
Да. І
Нема в нього статута.
будівля.
зміни в- е,
Ну так, да, це юридична
Це склад, ну
Світлана
особа.
засновника, зміна
да.
І що
Станіславовна,
засновника.
Станіславовна каже?
Та під...
Нема в нього статута, нема в нього е, Б П О, взагалі нічого нема.
Статута немає, але є рішення ради про внесення
Ні, ні рахунку, нічого нема.
і директора ж немає.
змін до власника.
Давайте так, ми зараз голосуємо про скасування рішення,
Нічого немає. Два сторожа було.
Та підождіть, е, то саме, що скасовувати?
все рівно йому.
Ми ж передаємо будівлю, а не заклад, а не заклад.
Вот именно.
Ми не можемо забрати будівлю у
Будівля як
Будівля
садика, у
називається?
дитячого садочка, воно
діючого закладу.
Будівля як називається?
називається, воно стоїть на балансі
Та откуда я знаю, як воно
Заклад дитячого
відділу освіти.
називається? Я що, розбирався?
садочка. Це нерухомість.
Просто це будівля. Вона каже, що в неї.
Нерухомість за адресою. Нерухомість за адресою. Що це? По акту прийому передачі будівля дитячого садочка за цією адресою.
А чого вона не може передати в міську раду?
Тому що заклад діючий ще не
За
Та не
закритий.
адресою.
діючий він, він ніколи
Вона каже, не
Будь ласка,
не діє, він не був садиком.
Юридично,
надо
Юридично.
юридично, юридично.
документи надати, що він ліквідований або
Там ні одної дитини не було ніколи. Тут у нас якось.
Нащо ви приймали від Московської районної ради?
Чого ти мене питаєш? Я ще год тут не работаю, на що ви його приймали?
Вот. Я ж про що і кажу, це помилка той влади, яка була.
ні, прийняти рішення підняті дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Все. дев'ятнадцятого року, да.
Це все робилося і статути приймалися
Кілька рішень було.
Там Це, це ці рішення, да, які
Які статути?
на цей садик.
я
Про зміну засновника і ось про прийняття до комунальної
Затвердити статут є мірно.
Змінити засновника, там все приймалось і, ну, кілька рішень.
власності.
Ну,
Це,
По-другому не
помилку.
виходить,
назвеш.
А цю помилку
Дуже
районна
треба ви...
розумні придурки.
рада передала, не- а не припинила.
треба ви- виправити тепер.
А чого? Того, що вони ж його ремонтували. Вони ж, е, да, да.
Вони на нього деньги списали і все, хороші, заработали там тоді е, цей, як він, е, як?
Мало того, там числилось чотири особи.
На Пханько. Ну, ти розумієш, рукомойник встра- встромлений в землю і все, каналізації немає. І приїхали, кажуть, ви взагалі в своєму умі, хоч би яму вигрібну якусь зробили або що-небудь. Як так? Ремонт, дівчатки, якби ви побачили. У нас в садиках такого нема.
Нина Степановна, с самого начала приняла четыре особи, працівника работала в этом садике. Тут діючий заклад, діючий заклад, в том-то и дело.
Охрана, конечно. Охрана, яка охороняла оце все добро, яке там напічкали.
Ну, ви ж бачите, що воно юридично, отака процедура.
Так, шосте питання. Голосуємо.
Це вони підписані, да?
Та хай скасовують, да?
Ну, так треба
Скасовують.
Конечно, надо выяснить.
скасовувати, да.
Я против.
А.
От просто против.
Так.
Та що, ну і що це?
І що з цього, і що з цього поміняється?
Нічого, просто пишіть против.
Ви проти, за?